Вже сьогодні другий півфінал Євробачення. О 22:00 обов'язково вмикайте Суспільне. Почуєте український переклад, побачите все шоу, у якому беруть участь 16 країн. Ще три країни виступають поза конкурсом, адже вони автоматично потрапляють у фінал. Це Велика Британія, Німеччина та Франція. У цьому півфіналі також бере участь Ізраїль. Ми пам'ятаємо, що минулого року участь цієї країни викликала багато протестів у місті, пропалестинських протестів. Як буде цього разу, ми не знаємо, але точно знаємо, що буде багато поліції. Вони будуть охороняти і арену, будуть перевіряти ретельно кожного глядача, який зайде в оренду, і будуть довкола місця проведення шоу, щоб забезпечити повний спокій як для глядачів, так і для усіх конкурсантів. Нагадаю, у цьому півфіналі Україна не голосує. Ми просто слухаємо, відпочиваємо і насолоджуємось, і хрестимо пальчики за наших хлопців вже у суботу. І вже незабаром після другого півфіналу ми дізнаємось, під яким номером у фіналі буде виступати гурт «Циферблат» і всі інші конкурсанти. Але на цей момент ми точно знаємо, що хлопці будуть у першій половині шоу, як це й було минулоріч з нашими дівчатами. Тому об'єднуємось музикою.